Моя незламна та соборна Україно, тебе ніхто й ніколи не поставить на коліно. В твоїй історії, на жаль, є чорні смуги, тож не дозволиш ти, щоб для орди ми стали слуги. Нас всіх об'єднує бажання вільно жити. Про те, що думаєм, ми вправі говорити, бо ми усі коріння маєм чудернацьке, в яке закладено навіки прагнення козацьке. Воліли наші пращури, щоб рідна Україна була навіки для людей соборна та єдина, і щоб нащадки про їх волю пам'ятали, своєю кров'ю, славою історію писали. Сьогодні ненька знову плаче кров'ю. Її душа і серце сповнене любов'ю до тих, хто землю від орди обороняє і вкрасти нашу незалежність їй не дозволяє. Тримаймося і молімось за єдність України. Настане час, і відбудуємо руїни. І знову запанують щастя, мир та спокій. Ми неодмінно переможемо у цій війні жорстокій.